четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року голова Врадіївської районної державної адміністрації Сало Ігор Миколайович та заступник військового комісара, начальник відділу з мобілізаційної роботи Первомайсько-Врадіївського об'єднаного районного військового комісаріату Олег Сергійович Руських провели спільну нараду із керівниками структурних підрозділів райдержадміністрації, керівниками управлінь, організацій, підприємств району, селищним та сільськими головами. На порядок денний виносилося питання про порядок проведення мобілізації на території Врадіївського району. По даному питанню виступив представник військкомату, який доповів про організацію мобілізаційної роботи та проблемні питання, пов'язані з цим.
Ну, всі ви знаєте, що двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року почав-, почався третій етап мобілізації, який закінчується шостого серпня, о, вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Яка ситуація склалася на даний час? На території Врадіївського району склалась негативна ситуація щодо проведення оповіщення та прибуття військовозобов'язаних до військового комісаріату. Військовозобов'язані ухиляються від отримання повісток та явки до військового комісаріату. Відповідно до вимог указу Президента України номер шістсот сім від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, Закону України про затвердження указу Президента України про часткову мобілізацію, статті тридцять вісім Закону України про військовий обов'язок і військову службу, статті двадцять дев'ять, тридцять дев'ять Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оповіщення та організація прибуття військовозобов'язаних та призовників до військового комісаріату покладена на місцеві органи влади, це по-перше, а також на керівників підприємств та організацій усіх форм власності. Відповідно до указу Президента України від першого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста сорок сім дроб дві тисячі чотирнадцять про заходи щодо підвищення обороноздатності держави, на даному етапі проводиться робота щодо с-, е, приведення стану військового обліку до вимог чинного зада-, законодавства. На підставі цього зараз Проводиться військовим комісаріатом перше медичні огляди всіх військовозобов'язаних. Далі уточнення облікових даних, уточнення списків працівників, які працюють на підприємствах, списків, які прожив... військовозобов'язані, які проживають у вас в селищних радах і в С М Т Врадіївка. Також, якщо керівники підприємств бажають забронювати своїх військовозобов'язаних, є переліки, согласно постанови Кабінету міністрів, хто попадає під бронювання. Ви маєте право звернутися до військового комісаріату, і якщо цей військовозобов'язаний попадає під ці переліки, от, то ви цю особу маєте право забронювати. З Врадіївки, вибачте, будь ласка, ніхто цим питанням не займається. Так, ще що покладається на керівників підприємств, голів селищних рад. Не рідше одного разу в рік проводити звірку з військовим комісаріатом по карточкам форми П два. Це по-перше. По-друге, якщо у вас є зміни, людина звільнилася, або ви взяли до себе працівника, якщо він пише заяву на прийом на роботу і він являється військовозобов'язаним, то він повинен прибути до військового комісаріату, ми ставимо штамп о том, що він стоїть на обліку, і після цього ви цього працівника берете на роботу. І доповіді про зміни облікового складу, який працює на вашому підприємстві, всі керівники підприємств, всі селищні голови повинні надавати кожного місяця до п'ятого числа. Для того, щоб ми володіли інформацією по переміщенню військовозобов'язаних та призивників, нагадую. Наступне. Зараз е, буде складено графік щодо пра- е, роботи з сільськими радами, з, е, з підприємствами та організаціями, які знаходяться у Врадіївській і Врадіївському районі. Для того, щоб ми з кожним начвосом, відповідальний за військовий облік, змогли оцінити обстановку, яка, тобто перевірити списки. Ви надаєте списки, по-перше, всіх працівників, які працюють на вашому підприємстві або знаходяться в селищній раді. По-друге, списки тих, хто знаходиться на військовому обліку, це військовозобов'язані і призивники, для того, щоб провести нормальну, як кажуть, звірку.
Після цього військовозобов'язані на місці, тут, во Врадіївці, будуть проходити медичний огляд. Для чого? Для того, щоб определити стан здоров'я. Придатна ця людина для проходження військової служби чи не придатна.
Доповнив дане питання голова Врадіївської районної державної адміністрації Сало Ігор Миколайович.
Я вчора представнику Первомайського військкомату запропонував, навіщо тут збирати, наприклад, триста чоловік в нас в Врадіївці, да, якщо можна зробити по селам, як каже Володимир Іванович, по одному взводу, нехай по двадцять чоловік кожен хай створює. Ви знаєте людей, там, я думаю, що це найкраще мисливців туди запросити, ну ви знаєте краще кого туди. Но ви, будь ласка, займіться цією роботою, уже готуйте списки по двадцять чоловік в кожній сільській раді, взвод самооборони. Вони не будуть знаходитися на постійній дислокації в якомусь місці. Вони будуть в разі необхідності зібрані. Розумієте, який це батальйон? І тому ми на території селища Врадіївки будемо, звичайно, я думаю, десь на чоловік сто створювати. А по селам, будь ласка, на один взвод людей наберіть. двадцять чоловік, щоб у вас були списки. Доповісти. Значить, проводиться постійно волонтерська робота. За декілька місяців, по наших підрахунках, уже більше, ніж на двісті тисяч надано різної допомоги. Це як військовослужбовцям, не тільки нашим, звичайно, тому що у нас мало військовослужбовців призвані з Врадіївського району, так і переселенцям із зони АТО, які також в багатьох населених пунктах зараз проживають на території Врадіївського району. Да, ну, але останнім часом поступають такі команди. Буквально в неділю о сьомій годині вечора поступила команда купити нашому району, на кожен район розподілили певну кількість бронежилетів. Нашому району десять. Тому що в неділю о четвертій годині відправлявся батальйон, який готувався декілька місяців на території міста Миколаєва і відправлявся в зону бойових дій. Але не знаю по якій причині, чомусь їх не забезпечили амуніцією. Ну, правильно, неправильно, вирішили, щоб це зробили громадяни Миколаївської області. Тому звернулися до нас, ми буквально за сутки цю проблему вирішили, знайшли кошти, не всі кошти знайшли, частину коштів були взято в борг. Значить, і у понеділок була послана машина у місто Київ, закуплені ці бронежилети четвертого класу захисту по чотири тисячі сімдесят гривень. І ми швиденько це все завезли і вручили. Вручили, ми самі перші були в Врадіївський район. Цей батальйон був о четвертій годині відправлений, забезпечений всього-навсього на тридцять відсотків амуніцією, в тому числі й бронежилетами, тому що інші райони не встигли. Я не кажу, що це правильне рішення обласного керівництва, але ж дивіться, ну якщо не від, ми б не відгукнулися на це, і навіть і тридцять відсотків цих людей не були забезпечені бронежилетами, які вже на сьогодні, по моїм даним, вони вже Перебувають в зоні АТО і вже приймають участь, правильно я кажу, приймають участь у бойових діях. Да, от, е, багато підприємців, десь в мене записано, біля п'ятнадцяти підприємців у селищі Врадіївка відгукнулись. Дякую Юрію Карапетовичу, який сам особисто всіх обзванював і збирав кошти для цього і допоміг мені завести це все туди, тому що це швидко потрібно було зробити. То я звертаюсь до сільхозвиробників, керівників. Якщо поступає така команда, будь ласка, щоб оперативно реагувати і по можливості, ми не кажемо, що нам потрібно ці кошти сюди приносити. Якщо є можливість, купіть той бронежилет, тому що в нас, сказали, будуть такі команди поступати зараз частіше, тому що готуються більш інтенсивніше, значить, наших військовослужбовців, які відправляють туди в зону бойових дій, в зв'язку з тим, що ви бачите, там вже агресія з боку Росії.
На завершення наради керівникам управлінь, організацій та підприємств району, селищному та сільським головам були надані доручення щодо ведення військового обліку. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, сто двадцять шість, телефон дев'ять шістдесят чотири сорок дев'ять.